Ми виїхали на перевірку таку спонтанну і знайшли незаконну розливайку.
Угу.
Контрафакт, гинуть люди.
Угу.
Таких в нас декілька на районі, якісь ми закрили, от які ми випадково прийшли, вона відкрита. Ми відразу вам зателефонували. У нас є представники податкової, да, друзі? Все зафіксовано, перевірено, треба
Ліцензія відсутня, тобто
Угу.
документ.
нормальні працівники не дійсно.
Я зрозумів. Е, Скажіть, будь ласка, що потрібно від нас?
Протокол.
Протокол, да, тому що дивіться, тому що ми без направлення наказу, ми маємо право вийти тільки з нака- з наказом направлення для проведення фактичної перевірки, тоді би ми самі складали протокол.
А? Да, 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 да.
Е, ну, в даний момент будемо чекати від вас протоколу.
Все зрозуміло. Зараз направимо. Прийде сюди слідчо-оперативна група на місце.
Угу.
Це все задокументує, відбере, відбере у вас заяву, пояснення, вас, свідків і.
Чудово. Все буде. Я пробую наступним чином, друзі. Я свою функцію виконав, поліція є, все відпрацьовано і так далі.
Я вибачаюсь, а ви.
А це, а це представник ка ер де а, ми знімаємо все, все публічно.
А, все. Я, ну, я, я просто все, я зрозумів.
Це наші люди, все нормально. Да.
Дивіться, просто така ситуація, що у нас здійснювався ж попередній дзвінок е, там небайдужими громадянами, і ці небайдужі громадяни тут і можуть е, надати пояснення, заяву і, і все.
Ну, це було б чудово, якби вони тільки, щоб вони не пішли.
Да, вони, вони тут залишаться.
Ну,
Запита було до поліції і три відповіді, що воно не працює, закрите.
ну, друзі, бачите, працює, все працює. Як вам? Що, на, на, налили?
Просто рознервничаюсь.
А я що то, бачите, я нормально це сприйняв. Оля також.
Я, ми літом зайшли, це я два підходи робив. Я перший раз відкрив двері і вийшов. Потім трошки настроївся.
Так, я з вами прощаюсь, тримайтесь.
Ну, все нормально.
Кошмар, да?